Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, в вікна шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв. Хоч не йди із хати. Замкнуті дивись вікна ніде й погуляти, сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіти, ждіти, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годиненька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє Леся Українка.